Росії встановили чіткий дедлайн. Завтра усе має вирішитись. Якою буде відповідь Путіна? Давайте зараз розберемось, друзі. Також я маю для вас декілька дуже важливих інсайдів. Дочекайтесь. Ну, а ми будемо починати. Погнали. Отже, перш за все потрібно розуміти наступне. Трамп до кінця цього тижня, себто до якого двадцятого квітня, він очікує відповіді від Путіна щодо припинення вогню в Україні. Все, ось такою є його вимога. Потрібно, і в тебе є часу до кінця цього тижня. Натомість виходить Пєсков, у нього там придворні всі пропагандисти питають, що, а, а, а як ми будемо реагувати на ось ці всі дедлайни від Трампа, і він каже про те, що, ну, ви знаєте, нам нужно решить кучу вопросов, эти вопросы там где-то висят в воздухе і так далі, тому подібне. Тобто Пєсков починає знову гнути ту саму лінію, яка вже давним-давно заїжджена, ось ця доріжка вже давним-давно заїжджена. Ще якісь питання, їх треба вирішити, первопричини конфлікту, кризису і так далі, тому подібне. Тобто Пєсков просто тягне час. Можливо, він навіть і не знає. Насправді, у мене взагалі складається враження, що він інколи взагалі бовкає і не знає, що він говорить. Але зараз ситуація серйозна, тому ну, давайте звертати увагу і на його слова в тому числі. Так от, він каже про те, що питання є, які нам треба вирішити, але поміж тим звертає увагу на телефонний дзвінок. От він каже про те, що, ви знаєте, зараз в порядку денному у нас не запланована телефонна розмова між Путіним і Трампом, але акта, ак, контакти активно працюють. У нас дуже напружена робота йде щодо інших там каналів, і ми можемо за необхідності там в авральному порядку організувати цей телефонний дзвінок, цю телефонну розмову між Путіним і Трампом. Тобто Пєсков фактично каже, дивіться, от ми можемо ще поговорити, давайте поговоримо. Нагадую, задача Пєскова, як і всієї Росії, в цій війні і в переговорах тягнути час. Але, друзі, складається враження, що Трамп абсолютно і давно вже, відверто кажучи, втомився говорити, втомився розмовляти, втомився від ось цих розмов про телефонні дзвінки. Йому треба досягти результату, йому треба цей результат показати, продемонструвати. І Вашингтон зараз от чітко показує Москві. Він каже, дивіться, прийшов час діяти. Якщо ви цього не розумієте, ось є терміни, вам потрібно визначатися вже зараз, все. Щоправда, маю вам сказати, що Трамп, ви ж знаєте, погрожує зараз. Він каже, я можу повністю вийти з цієї угоди, якщо там за декілька днів не буде відповідного результату, якщо сторони відмовляться йти на мир. І це, до речі, я вам скажу чесно, резонує з його обіцянками як кандидата в президенти. Ви пам'ятаєте, що він говорив? Якщо якась зі сторін відмовлятиметься йти на мир, я озброю іншу сторону, Україну. Якщо Україна відмовлятиметься йти на мир, я заберу у неї зброю. І Росія таким чином матиме перевагу на полі бою. Зараз Трамп каже, все, окей, я просто можу вийти за декілька днів. Ну, що це за позиція? Я дізнався спеціально для вас, що це за позиція. Моє джерело в колі МАГА республіканців, називає це маніпуляцією, називає це блефом Трампа, тому що просто так він не може вийти з цієї угоди, він просто так не може полишити ось цей кейс російсько-української війни. Чому? Я скажу дещо згодом, але поки що, принаймні мені говорять не публічно, що це є маніпуляція для того, щоб тиснути, для того, щоб ем, пожвавити сторони, так, щоб підганяти сторони. Але, друзі, значить, що потрібно сказати? Значить, е, що Путін робитиме? Так, це ж гарне запитання. Що буде робити Володимир Путін? Якщо зараз подивитися так російський телек, якщо почитати стрічки пропагандистських новин, вони люто нагнітають. Значить, в Росії ніби готуються до серйозних ударів на Великодень, а, себто на двадцяте квітня, так? Зеленський попереджає, що спецслужби надали інформацію про вірогідність такого обстрілу на Пасху в неділю. В С Б У також попереджають про такі загрози. З-за кордону навіть про це говорять. Ви знаєте, там міністри країн Балтії про це говорили, і вже навіть там ледь не до якогось там скандалу дійшло. Але менше тим, тобто про це всі говорять, і вірогідність така дійсно існує. Ми четвертий рік у війні, давайте, давайте відверто скажемо. Але як може відреагувати Трамп, який чекає від Путіна позитивну відповідь по миру, а той паралельно, уявляємо, так знову обстрілює мирні міста? Давайте скажемо, що після Сум, після вербної неділі, коли росіяни вдарили по місту, коли вбили десятки мирних людей, ну, у Росії залишається не так багато опцій. Новий удар у цей день, ймовірний удар у неділю, може спровокувати насправді ж непередбачувані наслідки для Кремля. Якщо Путін вдасться до обстрілу, у Трампа запитають, а як так? Ну, журналісти ті самі запитають, політики запитають, ти ж дав йому дедлайн, він знову плюнув тобі в обличчя, виходить, що ж ти за президент, що ж ти за крутий перець? Ні, так, так це не працює. Окей? Тобто, фактично, е, значить, Трамп ледь відбивався після Сум, якщо ви згадаєте, у нього журналісти запитували, ви засуджуєте це, що це було? Спочатку він сказав про якусь там помилку, потім він сказав ще щось і так далі. Тобто він відбивався від атак журналістів, від запитань журналістів після Сум. Що може бути зараз, як ви вважаєте? Я думаю, що ось ці атаки з запитаннями на Трампа, атаки в хорошому сенсі, з запитаннями на Трампа, вони будуть просто шаленими. Уявіть собі, дає президент Сполучених Штатів Америки дедлайн і каже про це публічно. Я чекаю від тебе відповідь до кінця цього тижня, а потім цей час дає таку відповідь, обстрілюючи українські мирні міста двадцятого числа, коли має бути відповідь. Уявляєте, так? Тобто Трампа з'їдять фактично таким чином. І, і Путін це також розуміє, до речі, я маю сказати. Він же, ну, давайте скажемо чесно, не дурень. Тому, якщо Путін вдарить, він знову може підставити Трампа, тоді терпець, насправді, друзі, може увірватися по-справжньому у Трампа. Тобто, словами, ну вони просто воюють, кожен би так робив на його місці, як Трамп вже говорив, вже тут не обійдешся. Тобто Трампу треба буде жорстко реагувати. Убаюкування для преси на кшталт «Путін мій друг» і так далі, воно вже не працює, вже все. Вже всі все зрозуміли, який друг, який постійно кидає, плює тобі в обличчя і вбиває українських, українських дітей. Трамп все ще сподівається досягти перемир'я до двадцять дев'ятого числа.
Тобто показати результат за сто днів свого президентства. Про це писала низка іноземних ЗМІ, я вже вам говорив, друзі, ми з вами розбирали видання The Economist і ось ту статтю, яка виходила, що в рамках перших ста днів роботи Трампу треба показати роботу. Результат. Це, це величезна, це, це серйозна політична традиція в Сполучених Штатах показувати результати в рамках перших ста днів. Вони ведуть курс. Вони показують, як розвивається, ну, курс країни, чого досяг президент за ці сто днів. Вони є дуже показовими. І до двадцять дев'ятого числа Трамп не полишає спроби досягти перемир'я. Окей? Нью-Йорк Пост, друзі, сьогодні про що пише? Про те, що наступного тижня у Лондоні може бути узгоджене повне і всеосяжне припинення вогню. До речі, засоби масової інформації, що цікаво, це так збіг обставин чи як, вони повідомляють про що? Про те, що Трамп і прем'єр Британії Кір Стармер провели годину тому буквально телефонну розмову, де обговорювали питання мирного врегулювання. Все, далі справа за Путіним. Тобто двадцяте квітня – це поворотний момент, коли ми зрозуміємо, буде бодай в якійсь перспективі мир чи не буде, якою буде відповідь Путіна Трампу. Обстріл мирних міст, чи він піде на поступки, чи він піде на мир. Можливо, він буде знову висувати нові і нові вимоги. Це буде також означати ні. Можливо, він буде знову затягувати час. І це також буде означати ні, тому що, як я вже сказав, терпець у Трампа вривається, і він про це прямо говорить. Моя, мій прогноз, далі будуть затягувати час. Чому? Я поясню дещо згодом. Але дивіться, Путін же теж розуміє. Путін же розуміє, що перемир'я в Україні – це передвиборча обіцянка Дональда Трампа. Дональда Трампа. І у тому числі від подальших дій Російської Федерації залежить їх виконання, виконання цих обіцянок Трампом. Але давайте подумаємо, що може бути, якщо Путін підставить в чергове Трампа. Зараз же ставки насправді занадто високі. І це може бути тим самим приводом для запровадження тотальних санкцій проти Російської Федерації. Пам'ятаєте, як у Трампа казали? Ти, Байден, ввів санкції на трієчку, ми ведемо їх зараз на десятку. У нас є така можливість. Є така можливість чи немає, це вже інше питання. Спрацюють ці санкції чи не спрацюють, це також інше питання. А в якій перспективі після, наприклад, там, запровадження таких санкцій ми побачимо результат, це також третє питання. Будуть Росії допомагати Китай, Індія, Іран, К Н Д Р і так далі, тому подібне, коли Штати ведуть санкції, якщо вони їх ведуть. Це також інше питання. Ми розуміємо відповіді на ці запитання, але тут же справа в принципу. Якщо ти порушиш, якщо ти не йдеш на вимоги чи на пропозиції, окей, в такому разі ти маєш поплатитись за це. І от щодо цих санкцій вже робота триває, друзі. Дивіться, я вам можу сказати, що перше, значить, в Сенаті Сполучених Штатів Америки підготували законопроект з новими санкціями проти Росії. Автори, до речі, Грем і Блюменталь.
Республіканець і демократ. І що важливо, чому я от на це саме звернув увагу? Тому що Грем – це закадичний друг Дональда Трампа. І це вже сигнал Путіну в тому числі. Тому що Грем – це людина, яка грає в гольф з Трампом. Грем – це людина, яка любить випити п'ятдесят грамів з Дональдом Трампом. Це бізнес-партнер Дональда Трампа в минулому. Зараз вони просто не розлий вода, друзі. Вони завжди такими були. І мова тут про те, що е, Грем реєструє разом з Блюменталем цей проект закону. Там наджорсткі санкції. Там відсотки щодо мит конкретно Російської Федерації переважають за двісті п'ятдесят, здається. Так, тобто ось ці пекельні санкції від Грема Блюменталя, читай від Трампа. Тобто робота почалась. Ну і плюс там самі демократи вже включилися в роботу. Вони в Палаті представників Конгресу представили законопроект, який також спрямований на посилення підтримки України в війні з Росією і запровадження жорстких санкцій. Тобто дві ініціативи ось такі. Так, це можна вважати як там політичний якийсь момент, політичний акт, тому що тут мова йде про е, конкретно демократів, коли в попередньому я говорив про демократів і республіканців, двадцять п'ять сенаторів з республіканської партії, двадцять п'ять з демократичної, тобто це класний сигнал для Росії. Ось на це потрібно звертати увагу. Тобто, друзі, що, що це все означає? Що такий пакет готується, і він є доволі серйозним. Ну, плюс там по іншим лініям, по іншим органам можна ці санкції запроваджувати. Там дуже багато класних речей може бути. А, і, і все це може бути задіяне проти Росії, якщо не буде відповіді. А відповідь має бути, я нагадаю, завтра. Вже годинник все, тік-ток. Бо фактично все, що ми зараз маємо, друзі, це запевнення від Стівена Віткофа, який не втомлюється їздити до Москви, Петербурга, Вашингтона, е, куди там, в Ємен він їздить, так, з Тегераном розмовляти, і в Москву. Для чого? Для того, щоб е, домовлятися. І, і це все, що у нас є. Це просто слова Віткофа, так? Це просто запевнення Віткофа, що Путін готовий до миру. Більше у нас нічого немає, тільки слова, справ немає. Тому завтра, двадцяте число, двадцяте квітня, і це, друзі, що? Це той самий день, коли Путін має визначитись. Я вже казав вам про інсайди. Один був з мага-середовища, коли сказали, що Трамп маніпулює, блефує, вірніше, навіть, що він хоче вийти з цієї, з цієї угоди, з мирної угоди. І другий, от Вашингтон насправді всерйоз, всерйоз, друзі, може втратити надію на переговори, якщо не отримає до двадцятого квітня бодай якогось сигналу від Путіна. І що цікаво, Трамп вже не хоче просто говорити про це з росіянами, він, він вже все почув, він вже втомився від балачок. Окей, він не хоче більше телефонувати в Кремль, він хоче побачити результат попередніх розмов. Тому двадцяте число, як я вже сказав, це складний поворотний день в житті Володимира Путіна. І з огляду на це, от подивіться, як реагують росіяни. Значить, що каже Лавров, що каже Пєсков, як в пресі це все обігрується, да? Різні заяви абсолютно протилежного змісту, вони протирічать самі собі. Тобто таке складається враження фактично, що вони самі не знають, що вони хочуть, не, не знають, як далі рухатись навіть так. Але точно очевидно, що Кремль не відповість Трампу, а завдасть черговий великий обстріл, і навіть у прихильників Росії в Сполучених Штатах Америки, друзі, з рук просто випадають останні аргументи, чому треба ще трошки почекати, так би мовити, да, на реакцію від Росії. Зрозуміло, що це не скасує там постійного тиску Білого дому на Україну, а вже ж ні, і бажання там, ну, принаймні декларацію вийти з війни. А, але з війни також можна вийти по-різному, насправді. Давайте про це також не забувати. А, можна вийти так, щоб не допомагати Україні, тому що, ну, сьогодні, наприклад, там, ті ж самі американські ЗМІ повідомляють, що Трамп не зацікавлений в подальшому забезпеченні військового озброєння для України, тобто відмовляється, іншими словами, забезпечувати військову допомогу для нас, але не допомога для України, як ви розумієте, не означає, що Сполучені Штати Америки не можуть в цей же час гратися з Росією, ну, наприклад, з нафтою, з санкціями, про які я казав, з митами, з іншими інструментами, які також існують. Вони також є, і ці інструменти впливу а, матимуть свій ефект, якщо не сьогодні, то через декілька днів точно. Ну, мається на увазі глобально, да, це ми розуміємо, що там рік, півтора, два. Але це інше питання. Що ще цікаво, значить, серед опцій в Кремля що залишається? Ну, лише там фактично якось заманювати Білий дім певними економічними угодами, певними там фінансовими зисками і там іншими питаннями, так, які стосуються от бізділ. Саме тому ми в новинах що бачимо? Як росіяни то пропонують свої заморожені активи, а, значить, то гроші, то давайте створимо фонд, то давайте розпиляємо триста мільярдів наших ось цих активів, які в Європі лежать, на двох розділимо, Трамп і Путін, да? То, значить, давайте, що ми зробимо? Вирішимо з Іраном ось цю ядерну угоду. Ви ж хотіли, ви ж також це обіцяли. Трамп вже казав про те, що, слухайте, це також моя передвиборча обіцянка, Іран не матиме ніколи ядерної зброї. Якщо він матиме ядерну зброю, ми просто її знищимо ракетами, да? Відбудеться тотальна денуклеаризація. Але зараз ці угоди також вони не можуть досягти. Давайте скажемо чесно. Тому що Віткофф із Іраном спілкується. Він е, який результат досяг? Хто читає новини з Ближнього Сходу? Який результат він досяг? Такий, що Іран буде збагачувати уран до відповідного рівня? Це все? Це результат? А де ж ракети? А де ж заяви про те, що Іран зникне до вересня? Щось ти, фраєр, здав назад. Ні, це якось теж так собі, насправді. Але от Росія цим заманює, вона це пропонує. Вона пропонує проекти в Арктиці. Вона каже, дивись, у нас тут більший потенціал. І це правда, насправді, в Росії зараз більший потенціал в Арктиці. Ну, там, що стосується інфраструктури, судноплавства, ну, судноплавство, ось саме це плаваючих об'єктів, да, кораблів, там, криголамів і так далі. І дивись, у нас тут є великий потенціал, ми тут можемо разом працювати, давай працювати. Угода по, кори... по корисним копалинам, от ми тобі пропонуємо, дивись, у нас тут в землі стільки всілякого начиння лежить, яке потім можна продати, в науці використати. Маску ти це можеш, типа, класно продати, сказати, он, роби собі ракети, відлітай в космос, там, колонізуй Марс, роби там, я не знаю, містечка якісь і так далі. Ну, тобто, там, навішати локшини стільки на вуха того вже не блідого, а помаранчевого Трампа, що, ну, звичайно, у нього очі стануть як п'ять копійок. Тому Друзі, вони все це пропонують і, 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 і єдиною надією Путіна вийти після двадцятого квітня сухим з води є що? Є знайти щось таке, якусь таку угоду, якусь таку пропозицію, якусь таку плюшку для Трампа, яка переважить на шальках терезів українське питання для Дональда Трампа. А що це може бути? Давайте з цим запитанням я тепер до вас звернусь, щоб ви в коментарях мені написали, що це може бути. Спасибі, друзі, що додивилися це відео до кінця. Ми будемо чекати завтрашнього дня, ми будемо чекати двадцятого квітня. Для чого? Для того, аби дати, в першу чергу, самим собі відповіді на запитання, чи готовий Путін йти ось на ці вимоги, на ці пропозиції Дональда Трампа, і що буде з миром в Україні. Бережіть себе. До наступної зустрічі.